Політологом Костянтином Матвієнком. Добрий вечір, панове.
Вітаю.
Отже, щодо коаліції, то двісті тридцять чотири, а потім з третьої спроби програма дії уряду. Про стабільність нової більшості, пане Костянтине.
Ви знаєте, я почав би навіть не з того, скільки багнетів налічує нова коаліція, скільки з обставин призначення уряду. Річ у тому, що за Конституцією саме президент подає кандидатуру прем'єр-міністра України. Це мало бути подання президента. В залі знаходився пан Кубів, сам президент знаходився в залі. Натомість голосувалася постанова, внесена Луценком Юрієм і паном Бурбаком, якщо не помиляюсь, представниками, відповідно, Народного фронту та блоку Петра Порошенка. Отже, вже за цієї ситуації, фактично, якщо Конституційний суд визнає цю постанову неконституційною, а як на мене всі підстави для цього є, то вважайте, що у нас ще уряду немає. Тобто уряд обраний в конституцій... неконституційний спосіб, скажімо відвертіше і більш прямолінійно, уряд обраний у шахрайський спосіб, бо ця от постанова з трьох пунктів – це шахрайство чистої води політичне. Я не певен, що ми маємо такому уряду взагалі навіть податки довіряти свої. Я вже не кажу про його якісь перспективи політичні.
Ну, це серйозна заява і звинувачення, пане Олеже.
О, звичайно, що коли коаліція має таку доволі малу чисельність депутатів, це не дуже добре і для політичної стабільності, а тим більше для, для того, щоб здійснювати реформи, тому що уряд постійно стикатиметься з проблемою браку голосів, бо навіть коли є коаліція, да, не завжди, наприклад, Б П П, це дуже демократична фракція, там завжди є десять-п'ятнадцять депутатів, які голосують не так, як фракція. Але з іншого боку, драматизувати цю ситуацію я б теж не став, бо в Україні вже були прецеденти, коли е, створювалися коаліції, ставали прем'єр-міністрами з перевагою в один голос. двісті двадцять шість чи двісті двадцять сім було при формуванні уряду і демократичної коаліції після дострокових виборів дві тисячі сьомого року, а в результаті уряд пропрацював два роки аж е, до президентських виборів.
А ось той шахрайський спосіб, про який пан Костянтин говорив.
Ну, я ж не знаю, то пан Костянтин говорить про шахрайський спосіб, йому і пояснювати. Я там <clears throat> не бачу шахрайського способу, то чому я маю пояснювати?
Ну, можливо, ви якось для, для себе зрозуміли е, цей закид про шахрайський спосіб. Ну, якщо ні, то ні.
Ні, не знаю. Мене він точно не стосується, але знову таки, коли затверджується прем'єра і створюється коаліція, да, там, ну, бувають інколи різні несподівані ходи. Наприклад, у дві тисячі сьомому році голосували за прем'єр-міністра вставанням. Там, да, не, такого, такого немає, то такого теж немає в регламенті.
Давайте розрізняти.
Да, воно не передбачено процедурами,
Але було.
Ні, даруйте,
але кожного разу політична ситуація диктує якісь нюанси.
регламент і Конституція все-таки це речі різні. Я кажу про Конституцію, яка передбачає, що прем'єр-міністр має бути внесений до парламенту президентом. Цього внесення не відбулося, юридично не відбулося. Отже, постанова, яка була зареєстрована незаконно, йдеться про постанову цю з трьох пунктів. Йдеться про постанову з трьох пунктів, коли першим пунктом ми визнавали знов-таки Задовільною роботу уряду Яценюка. Третім пунктом ми призначали прем'єра Гройсмана, а другим пунктом ми звільняли Яценюка з цієї посади.
Стоп, Костянтине, вибачте, що я вас перебиваю, я щось не розумію, як це не відбулося внесення кандидатури прем'єр-міністра президентом, коли президент пройшов парламент, виступив з промовою, сказав в своїй промові, що я отримав подання від коаліції депутатських фракцій на кандидатуру Гройсмана.
Президентом.
Ось вам кандидатура Гройсмана, нате. І пішов. Як це президент ледве не на руках його вніс, бо він пройшов фізично в парламент, хоча, до речі, міг би не проходити, а зробити це через свого представника.
Ось. А, а, а написати листа абсолютно правильно, але от саме
От, але про президент ви помиляєтесь. Я не знаю, про яке ви шахрайство говорите, можливо, у вас якісь може є чи тези, але президент проходив до Верховної Ради і здійснив процедуру офіційного внесення кандидатури Гройсмана на посаду прем'єр-міністра.
без письмового внесення, без реєстра... без, реєстра... без реєстрації подання в секретаріаті Верховної Ради.
Знаєте, я думаю, що воно було зареєстровано, я його не бачив, да, звичайно, але я бачив на власні очі президента, який виступав у Верховній Раді і заявляв про те, що він вносить кандидатуру Гройсмана.
Олеже, ну коли-небудь призначався прем'єр-міністр і звільнявся прем'єр-міністр однією і тією самою постановою? Чи було коли-небудь і чи передбачено це будь-яким законодавчим актом України, що скасовується постанова про визнання роботи уряду незадовільною? Тобто в абсолютно різнопланові ідеї були закладені в один документ. От припустимо, якщо народний депутат проти того, щоб визнати незадовільною роботу Яценюка, але за те, щоб призначити Гройсмана, а йому дають одну постанову. Ну ви розумієте, що це, це не юридичний документ, це просто суперечить всякій діловій культурі, я вже не кажу про правову.
Про правову, можливо, ви маєте якусь рацію, про ділову, на жаль чи на щастя, в українській політиці завжди традиційно існують так звані пакетні голосування, що, очевидно, пов'язано там з певним рівнем недовіри політиків один до одного. І у нас уже не вперше, і боюсь, що не востаннє одночасно голосуються і доволі швидко, як страховочний варіант, умовно кажучи, кілька питань, які б в ситуації стабільній якійсь ситуації могли б розглядатися окремо тижнями і місяцями.
Як страховочний варіант.
Це, це також, ще раз кажу, це, на жаль, або на щастя, це не перший прецедент подібного роду, коли відбуваються пакетні голосування.
Давайте про коаліцію безпосередньо. А от лідери фракції колишньої коаліції переходять у широку опозицію. Юлія Тимошенко і Олег Ляшко закликають до створення об'єднаної європейської опозиції. У «Самопомочі» воліють поки що подумати. На цьому тлі Тимошенко закликала розслідувати корупцію в попередньому уряді.
Ми будемо розкачувати це корито. І ми не дамо їм спокійно чавкати. І це не лодка, в якій сидить країна. Це корупція, якій займаються урядовці.
Ми будемо будувати країну, як би цього не хотіла широка опозиція. Широка не буде правити в цій країні.
Нагадаю, що у парламенті досі була одна опозиційна фракція – це опозиційний блок, який має сорок три депутати. У «Самопомочі» двадцять шість мандатів і ще менше у радикалів – два десятки, ну і фракції «Батьківщини» дев'ятнадцять народних обранців. І от щодо широпи, колись ми мали ширку, яка не відбулася, то які перспективи зараз об'єднатися в опозиціонерів, як ви бачите? Хто почне, пане?
Ну, якщо пан Олеж, щоб я, просто я весь час якось веду ініціативу, то якщо пане Олеже, може ви, може я, як вам?
Дивіться, звичайно, що був напружений парламентський тиждень, було дуже багато емоцій, депутати були заведені, говорили образно, часом гостро. Те, що була утворена коаліція, було сформовано уряд, це добре, це певний елемент політичної стабільності і шанс на продовження реформ. Але в демократичному суспільстві так само має бути опозиція. Можливо, певна перевага в цьому разі є те, що у нас вперше в історії і влада проєвропейська, і принаймні частина опозиції проєвропейська. На тему широкої коаліції, широкої опозиції, звичайно, буває доволі багато е, політичних спекуляцій. Вони походять іще від дві тисячі дев'ятого року, коли була спроба дійсно створити широку коаліцію. Я вважаю, між іншим, як експерт, що це була правильна спроба, що це була дуже ризикована е, ініціатива тоді Юлії Тимошенко, але вона робила правильно, і вона тоді це пояснювала тим, що це дозволить країні уникнути доволі е, серйозних катаклізмів.
Ну, тоді ще мова йшла про загрозу обрання президента в парламенті.
Е, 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 так, і історія, і історія, що потім трапилося з Україною з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, вона якраз переконала, що ініціатива створити широку коаліцію у дві тисячі дев'ятому році і не допустити монополії Януковича на владу, вона була правильна. Але це вже історія. Нею навіть мають займатися не політичні експерти, а е, історики. Да? І, і відтоді багато на цю тему йде спекуляція. Звичайно, що, напевно, не йдеться про якусь широку коаліцію, о, вибачте, опозицію в даному випадку, тому що в опозиції тепер є дійсно різнородні політичні сили, є опозиційний блок да, на, на, на одному флангу ідеологічному опозиції, є, крім того, «Батьківщина», «Самопоміч» і е, Радикальна партія. Звичайно, з точки зору політичних спекуляцій дуже добре говорити. От бачите, вони лякали всіх широкою коаліцією, тепер є широка опозиція. Це є опозиція. Опозиція є різнородна. І я так думаю, що не йдеться не лише про те, щоб Три, скажімо так, проєвропейських сил опозиції об'єдналися там з опозиційним блоком, а навряд чи стане реальністю і якесь об'єднання в єдиний опозиційний центр між трьома е, колишніми членами коаліції.
Між ними всіма, так?
Я маю на увазі «Батьківщина», Радикальна партія і «Самопоміч», тому що кожна з них має свого яскравого лідера, кожна має при всій загальній європейськості, кожна із них має якісь свої ідеологічні нюанси, кожна із них має свою певну електоральну базу, об'єднатися їм буде доволі важко.
Пане Костянтине, ось цього тижня чули якраз про об'єднання, можливо, токсичних з нетоксичними, ось ця риторика.
Але опозиція потрібна обов'язково в парламентській політичній системі, тим більше проєвропейській.
Отже, бачите, Олег правильно говорить, що тепер в українському парламенті фактично дві опозиції. Опозиція проросійська, йдеться про опозиційний блок і його сателітів, ну, недобитків партії Януковича, як ми їх називаємо, і європейська опозиція, куди входять «Батьківщина», «Самопоміч» і Радикальна партія. Але так само, само різноплановим і різнорідним є і правляча коаліція. Частина бізнесів е, в депутатів, які контролюють правлячу коаліцію, лежить просто в російських інтересах, просто в площині російських інтересів. Частина є представників, які все-таки, по яких що називається плача люстрація. Тобто те, що зараз створено як правляча коаліція, вона не витримує як етичних систем координат, так і ділових. От якщо ви подивитесь, яким чином зараз сформовано уряд, шість віце-прем'єр-міністрів, троє безприв'язних, тобто які не мають реальних повноважень, які там, що називається, для меблів, але вони будуть заважати от, рухатися цьому урядовому возу. Є велика проблема з тим, що ряд міністрів, ну, м'яко кажучи, не зовсім відповідають просто за фахом, за їхніми біографіями. «Дзеркало тижня» вчора опублікувало інтерв'ю з цими міністрами. Ну, чого варта лише заява пана Черниша. Ми знов-таки знаємо, який клан він представляє. Це міністр про, е, е, у справах е, окупованих територій і Криму. Це правильно, що створено міністерство, яке ототожнює окуповані території на Донбасі і Крим. Це єдиний правильний крок в цьому плані. Але він уже пропонує за рахунок державного бюджету здійснювати всі соціальні виплати населенню, яке перебуває на окупованих територіях. Тобто фактично напряму фінансувати Д Н Р і Л Н Р, принаймні цю соціальну складову. І таких позицій в цих інтерв'ю в «Дзеркалі тижня», чесно кажучи, маса. Тобто ми вже бачимо...
Тобто ви не задоволені фаховим рівнем обраних міністрів?
Я не задоволений як фаховим рівнем, так їхнім бекграундом і їхніми біографіями, так і тим, що вони не спромоглися підготувати урядової програми, а замість цього просто скомпілювали попередню коаліційну угоду без термінів виконання, без відповідальних конкретних осіб, без перших кроків, які вони мають здійснити. І це, це от гамузом нам подають як правлячу коаліцію. Цим я не задоволений.
З нами на відеозв'язку Валентин Гладких, кандидат філософських наук, і запитаємо в нього, якою він бачить перспективу діяльності цього парламенту.
В попередній частині тут Бала і Чорновіл посперечалися, що один сказав, доживе до кінця каденції ця Верховна Рада, інший вважає, що восьме скликання буде переобиратися достроково. Прошу, пане Валентине, добрий вечір.
Доброго вечора. Ну, я, мабуть, приєднаюся до тих експертів, і мені здається, що їх в Україні наразі є більшість, які схильні думати, що восьме скликання, воно не дотягне до кінця своєї каденції, і швидше за все дострокові парламентські вибори – це лише питання часу.
А щодо об'єднання опози...
І
опозиціонерів в свою опозиційну коаліцію?
це абсурд в стилі там внутрішньої опозиції, чи там у нас є ціла група депутатів, які не зрозуміло, де вони перебувають в коаліції, в опозиції, в внутрішній опозиції. Я не бачу жодного смислу на сьогоднішній день об'єднуватися опозиції. На щастя, ця двопартійна система, вона відходить у минуле, і я не хотів би, щоб ми повернулися до неї, коли були, ну, власне кажучи, проєвропейські, проукраїнські сили і умовно антидемократичні, умовно проросійські сили. Мені навпаки здається, що той варіант, який сьогодні формується в парламенті, коли є, ну, раніше була, да, така одна опозиційна сила під назвою «Опозиційний блок», яка за великим рахунком була повністю дискредитована і навряд чи могла бути реабілітована і дійсно представляти серйозну якусь противагу, ну, чинній коаліції, то наразі сформувалися ще дві опозиційні сили, навіть три опозиційні сили, які декларують також свою відданість інтересам Майдану, ідеалам Майдану і проєвропейським цінностям. Тому і зараз їхня задача просто працювати більш якісно, ніж ті сили, які наразі залишилися в опозиції. Але я не хотів би, щоб у нас була паразитарна опозиція, як я її називаю. Тобто це та опозиція, яка нічого не пропонує свого, а натомість відверто паразитує на помилках і якихось провалах і невдачах влади. Це
Дякуємо вам, пане Валентине, за вашу оцінку, ваш аналіз. А ще одне питання залишається відкритим. Це розпал битви за Генеральну прокуратуру. Очікується наступного тижня. Повідомляю, що у президента на столі п'ять-шість кандидатур, а у парламенті був зареєстрований, а згодом, мабуть, з технічних причин відкликаний законопроект, який дозволить зайти в кабінет генпрокурора людині, не пов'язаній з прокурорською системою. Подейкують, що цей закон під конкретну людину.
Я дуже надіюся, що ця чаша мене мине. Але я хочу бачити генерального прокурора, я особисто, як громадянин, який прийде з-поза прокуратури, який зможе е, розламати цю модель карального і корумпованого органу. Єдине, що мене втішило, це заява Блохи проти Дусту, це коли все керівництво ге пе у виступило проти Луценка.
Отже, про що мова? Напередодні автори звернення за відставку Сакварелідзе написали подібного листа президенту, в якому фактично виступили проти призначення Юрія Луценка на посаду генпрокурора. Віктор Шокін підтримав їхню позицію. Водночас звільнений з прокуратури Віталій Касько вважає, що хто б не був призначений на цю посаду, він не зможе реформувати прокуратуру, оскільки із п'ятниці дозвіл на звільнення і призначення мають давати кваліфікаційна комісія і Рада прокурорів. Органи, які вибиратимуть самі прокурори на конференції вже через тиждень. Таким чином, стара прокурорська система зможе контролювати генерального прокурора. Панове, щодо е- цього законопроекту і можливості очолити Генеральну прокуратуру людині, не пов'язаній з цією системою. Якщо законопроект проголосують, це означатиме, що е- цією людиною буде Луценко. Чи ні, пане Олеже?
Наскільки я знаю, <clears throat> кандидатура Луценка дійсно розглядається. Можна висувати різні плюси і мінуси, але я вважаю, що перевагою в цьому підході як саме те, що Луценко не належить до прокурорської касти. Тому що в чому я переконаний, так це в тому, що людина із самої системи, вона ніколи не зможе систему реформувати. Тому якби таке призначення сталося, а шлях до нього непростий, я думаю, що це було б доволі позитивним рішенням.
На користь.
І, в принципі, якби воно відбулося швидко і на тижні, то, можливо, певні кадрові рішення в самій прокуратурі новий генеральний прокурор встиг би прийняти до того, як там влада реально перейде дійсно до прокурорського самоврядування.
А вага цього листа, підписаного прокурорами, які проти?
Ну, вага, напевно, як би є, да, але цей лист не є перешкодою для відповідного кадрового призначення, тому що це кадрове призначення, воно знаходиться не в руках прокурорських працівників, а воно знаходиться в руках президента і Верховної Ради.
Пане Костянтине.
Ну, власне кажучи, я солідарний з Юрієм Луценком. Він сподівається, що ця чаша його мине, щиро йому бажаю, щоб і країні заразом, щоб ця чаша, чаша його якмога далі оминула. Тепер, що стосується цивільного на прокурорській, головній прокурорській посаді. Питання наразі філософське. Якщо ми визнаємо все-таки, що це політична посада, добре, давайте призначенця. От Луценко колись був, пам'ятаєте, міністр внутрішніх справ. Ну, ми пам'ятаємо, як він накерував уже українською міліцією. Давайте приймати таке рішення. Тоді в прокуратури мають бути певною мірою інші функції. Ну, вони близькі до політичних. Як на мене, це нонсенс. Отже, все ж таки, як би не прогнила ця прокурорська система, вона реально прогнила. Все ж таки треба шукати людину, яка за своїми е, критеріями, передбаченими чинним законом про прокуратуру, відповідає цій посаді. Може, кілька людей. Добре, хочете по конкурсу, давайте можна оголосити неформальний конкурс. І президент тоді прийме рішення на підставі цього конкурсу, кого вносити в Верховну Раду. Моя позиція така, що це все-таки має бути людина, яка належить до фахового середовища.
Я вам дякую, панове, за те, що були разом з нами, зі своїми оцінками того, що відбувається.